Привіт, малята! Сьогодні ми з вами відправились на Північний полюс. Північний полюс – це крижана пустеля, тому ця частина землі пофарбована у білий колір. Океан в цьому місці майже повністю вкритий льодом, товщина якого досягає триповерхового будинку. На Північному полюсі холодно протягом усього року, і взимку, і влітку. А як ви думаєте, невже в царстві льоду ми зможемо когось зустріти? Так, звичайно, на Північному полюсі проживають багато тваринок, які хочуть з вами познайомитись. Білий ведмідь. Білий ведмідь – самий великий хижак. Має густе, щільне хутро білого кольору, яке захищає тіло ведмедя від холоду та намокання у крижаній воді. Морж. Морж – це велика морська тварина з дуже товстою шкірою. Ці величезні, незграбні на суші тварини живуть біля берегів. У них є підшкірний жир, що не дозволяє їм замерзнути, а тулуб покритий рідкими рядуватими волосками. Моржі люблять плавати та пірнати, ласти їм в цьому дуже допомагають. З їх допомогою ці тварини також пересуваються по суші. Тюлень. Тюлені живуть і на суші, і у воді. Їхній тулуб покритий жорстким підшорстком, а харчуються вони рибою та рачками. Дитинчат тюленя називають бельок, тому що вони народжуються маскувального білого кольору. У них дуже виразні очі. Пінгвіни. Пінгвіни – це птахи, але вони не літають, проте дуже гарно плавають та пірнають. Усі пінгвіни різні, є великі, але є і маленькі. Тулуб у пінгвіна такий, що чудово підходить для плавання в дуже холодній воді і під водою. Голова та ноги маленькі, пінгвіни повинні бути товстенькими, щоб жир захищав їх від холоду. Плаваючи під водою, пінгвіни мовчать, а коли знаходяться на суші, то розмовляють між собою, вимовляючи звуки, схожі на звуки труби. Живуть пінгвіни великими сім'ями, зграями. Північний олень. Північний олень – це велика, важка, але граціозна і надзвичайно красива тварина. Він покритий густою, коричневою, злегка сіроватою шерстю. Така шерсть добре захищає оленя від холоду. Північний олень відомий своїми прекрасними рогами.
Зовнішній вигляд рогів дуже різноманітний по довжині, вигинів і кількості відростків. Раз на рік олень скидає свої роги, і на їх місці виростають нові. Щоб краще запам'ятати тварин Північного полюсу, пропоную пограти в гру «Чия тінь?». Чия це тінь? Білого ведмедя. Чия тінь? Північного оленя. А це чия тінь? Моржа. Чия тінь? Тюленя. Молодці, дітки! Чи сподобалась вам подорож до Північного полюсу? Я думаю, що так. Тому бажаю вам гарного дня та до нових зустрічей!